Всім доброго дня. Сьогодні така гарна погода, дуже тепло. Скільки ти казала? 20?
Ну, це інтернет писав, а що ви не могли подивитися на...
Не ходила дивитися на градусник, але так вже було жарко. Зараз чуть-чуть сонечко зайшло за хмару. А ми оце чистимо маліну, вже почистили все, бачите. Така в нас простенька, тут на дачі була. Оце горалося колись аж сюди, потім вона почала лізти в город. І так тут її лишали, лишали, вона тут не нужна. І викосили косою, лишили два кусочки. Наташа почистить, обріже, загребем. Буде менше чагарників. Вона така дрібнесенька, що її поки наскубаєш, не подобається мені така малинка. Так, вже малинку прибрали. Гілячки ще лишилося загребти. Ну це вже, мабуть, буде завтра. Щось сьогодні зранку нема сили. Важко ходити, важко дихати, не знаю. Щось усі жаліються. Чи це із зими вийшли такими нездоровими, ще не розхиталися, чи це що? Нехай я. Ну, молоді теж жаліються на здоров'ячко своє, вже Наташа щось скубає. Що ти там вже скубаєш? Вже знайшла собі знов роботу. Бузок вирізає. Да, вже одного сікатора розломала пополам. Лишився один на хазяйстві, той, що справили.
Поламала, справили.
Поламала, справили.
А то вже поламала, що не справили.
Треба їхати по сікатора. Вирізає корчики. Оце ще в нас отут такий смітник. Це ще нам треба тут добрий день потрудитися, щоб це все і мусор визбирати. Ну, ми вже його лишали на закуску. Поставили прицепу. Що?
А там два кота такі тут дифірамби співають.
Коти б'ються?
Вони не б'ються, вони так балакають, наче діти кричать.
А що? Балакають? А нехай. Ага.
Вас не буде чути на телефоні.
Не чути. О, зато собака почув, гавкає. А, він на сусіда гавкає.
Добрий день. Я думала, він на котів. Це прийшла і дивлюся на свою клубніку. Я ж плакати хочеться. Я так коло неї нарачкувалася. І прямо по всьому радкові пшениця. Думала, я її вищупаю. Це ж скільки щупати треба, радки довгі. Чи може ану його? Не знаю, але ж тут є гарний сорт. Пізня, така велика, м'яка, така сочна. Її ж пшениця заглушить, її ж не буде, її треба всю сапати і полоти. Це треба радків три, мабуть. Да. Радків три вирвати пшениці. Ну от як так можна було посіяти? <laughs> Це капець. Зараз попробую, чи рветься воно. Ось корч і в корчі пшениця. Що пробувати виривати її. Виривається. Але ж це ж скільки ж треба скубати, Боже. Треба рачкувати тут тиждень. Ну, в принципі, курочка з'їсть, але ж не знаю. Не знаю, що робити. Ось корчик, а все вже пшениця. Як вона ж виросте, буде в коліна, то що ж воно тут заглушить усе? Ні, в принципі, рветься гарно. Це ж не пирійка. Але ж, але ж. Відеречко. Ось в самому корчові. Теж.
Тут пшеничка, думали, що нікудишня буде, але гарна. Але я бачила, в людей городи є від поля. Половина города, де в затишку зелена, половина вимерзла. Геть вимерзла. Та й оце тобі вгадай. Ось. В радкові. <laughs> В радкові поперечка. Кожух. О. І тут треба полоти, виривати, тому що тут ця сорт такий, що дуже добра, солодка і рання. І треба її переносити десь в друге місце, щоб не мішала. Мабуть, не знаю, думаємо так впоперек осінню посадити. Аж туди. Тепер мені буде робота розсаду збирати на осінь. Розсаджувати в стаканчики і тоді осінню садити. Так, ми чекали онучаток сьогодні, вже приїхали, дочекалися. Наташа достала свою заначку, ту, що вона колись робила. І я геть і покушала. Малінка. Добреньке таке, хватить нам цього бутлика надовго. Так, дівчаточка, Василівна питає нас, коли ж ми спимо, що ми так пізно каву п'ємо. Каву ми п'ємо десь, напевно, скільки десь 6 годин вечора десь так.
На мене воно взагалі не впливає. Я можу випити каву і тут же лягти спати.
А я можу не спати і до часу, і до 2. А рано хочу поспати тоді. Зараз 9 година вечора, а Наташа ще рогалики пече. Так що ми лягаємо пізно. Так що кава нам. Хто хоче спати, то буде спати, хоч і кави нап'ється.
Вона ніколи ні чай, ні кава не брала.
Рогалики в нас з гущоночкою. Дечко вже спекла, далі продовжує пекти. Всім на добраніч і тихої всім ночі.